Доброго дня! Мене звати Лада. Ви на моєму каналі, моїй творчій майстерні, і сьогоднішнє відео буде присвячене моєму тижневому в'язанню. Як ви бачите, я все ще на дачі, тому знайшла трошки кращий фон, <laughs> який, може, не буде так сильно відволікати, буде трошки гарніший. Загалом, що я вам хочу розказати? Сьогодні вівторок, 16 липня. От, і я вам хочу показати, що в мене є. По-перше, в мене є готова робота. Ось такий джемперок. Я тут навіть вишила сердечко по петлях, ну воно таке собі, звісно. По-перше, пряжа тут така, знаєте, не дуже рівна лицьова гладь, тому сердечко вийшло не дуже таким, як має бути, але щось в ньому теж є. От, я просто вирішила трошки обіграти оці вставки понизу з білого. Це такий джемперок дитячий. Я думаю, десь на, може, 8-10 років. Хоча, я ж кажу, я думаю, що діти бувають різні. Навіть я його можу на себе вдягти, але він просто буде короткий. Короткі будуть рукави і короткий буде низ. Тут така доволі широченька горловина, таким, я б сказала, човником. Я так не планувала, але так вийшло. От, загалом, це реглан погон. Тут основна пряжа — це 50% вовна, 50% бавовна. Він вже випраний і навіть відпарений. Ось такий він. А це, напевно, акрил, але може є тут трошки вовни. Він вийшов таким тепленьким, доволі таким, ну, товстеньким. І не дивлячись на те, що я в'язала його доволі вільно, він все одно після прання, він не те, щоб звалявся, він, ну, зібрався. Я б сказала так. Тобто ось такий він, товстенький доволі. Ну, мені подобається, вийшло доволі маленько. Це сердечко трошки підтримує оці вставки нижні. Загалом, я його, звісно, що не зважувала, бо в мене тут немає вагів, але я його навіть тут змогла випрати.
Ну, він такий важкенький, я думаю, десь, може, 250 грамів він важить. Я використала всю цю жовту нитку, яка в мене була. Я навіть, знаєте, я коли дов'язала рукави, в мене ще залишалося такий маленький моточок, і у мене вже був закритий низ, і я розпустила низ так до жовтого, дов'язала ще жовтим і потім закрила знову білим. Ну, десь ось так от воно виходить. Ось такий джемперочок. А далі в мене зразочки. Я розпустила свій кардиган і я його в'язала на трійці, то тепер я подумала, що треба взяти четвірку. Ось зв'язала я на четвірці, ось це нижнє полотно. Але як бачите, через нього навіть мене видно, то це, ну, таке не для кардигана варіант, такий він доволі. От, резинка така собі. І отут я зв'язала маленький зразочок, спробувала на 3,5. Це перший зразок я в'язала. Я зрозуміла, що четвірка це забагато, 3,75 в мене немає, тому, напевно, треба на 3,5. Ще порадилась трохи з дівчатками. І от подумала, що, напевно, так і буде на 3,5. І тому зв'язала ще ось цей зразочок. Дивіться. Отак. Ну, це вже краще. Це вже набагато краще. Оце вже кардиган, я думаю. Оце вже воно. Ось такий зразочок, навіть такий величенький я в'язала це зразочки. І от, я думаю, з цього можна вже робити розрахунки і в'язати. Тому що навіть подивитися на цей зразок, який він якийсь отакий, а ось тут він прям, ну, такий рівненький. Навіть майже не косить. Так що ось такий. Причому я оце не розрівнювала нічого, от я його просто випрала, поклала на стіл, і от він ось так от ідеально висох, от настільки рівний, настільки такий гарний, дивіться. Тому можна вже робити розрахунки і починати кардиган на 3,5.
Отак. Ось такі в мене новини. В'яжуться шкарпетки потрошку. Я ще й привезла пряжу на ще одні шкарпетки, але я їх поки не починала. Але ось, напевно, сьогодні буду займатися саме ось цим. Все, до тоді наступних підключень. Але ще хочу нагадати вам про лайки і коментарі, і підписку. Це дуже важливо для мене, а ще більше важливо для каналу. Тому не забувайте. Хочу вам показати, що я не втрималася і купила собі шкарпеткову пряжу секційного фарбування. Пам'ятаєте, десь декілька влогів тому я розповідала, що дуже хочу новеньку пряжу шкарпеткову, саме секційну. І я порахувала, і я протрималась 22 дні, не купувавши пряжу, і потім отримала зарплату, так скажемо, і не втрималася. Ну, я економно купила всього 3 моточки. І перший моточок — це ось такий Alize Comfort Socks, це 2701. Ось такий, ну, такий доволі чоловічий колір, як ви бачите. І що мені сподобалося, на відміну від основної маси цих секційних Comfort Socks, в яких ось такі доволі такі широкі смуги, то отут, як я побачила на картинці, мають вийти більш-менш хаотичні смуги, тобто не дуже широкі і доволі такі, ну, різнокольорові. Ну, будемо бачити. Наступний моточок ось такий Alize Artisan. І я трохи не цей колір хотіла, там ще є один такий схожий колір, але він трошки більш стриманіший. Тут більше такого яскравого помаранчевого і трошки такого червоного, а там трошки і він інший, але також схожий. Чому Artisan? Тому що от у Artisana секційна, вона також така більш хаотична, ну от, менше такої чіткої розфарбовки, менше чітких смужок, вони більш такі, не знаю, розмазані, скажімо так. І навіть якщо їх домішати якусь ще ниточку у Helix, то буде взагалі дуже так от такий ефект, який я хочу. Це колір 9012, ось такий. І ще один моточок, новинка, яку я взагалі ще не пробувала, це шкарпеткова від Yarn Art, і це Forza. Я взагалі не пробувала не Solid, не оцю звичайну. Я взяла собі ось такий колір. І на картинці я побачила, що він вкладається не зовсім смужками, а такими, наче трошки якби акварельними, такими нібито, знаєте, розводами. Ну, будемо бачити, звісно, може і ні, але ось такий колір. І що вам хочу сказати, подивіться, ниточка доволі товстенька. От у мотку так виглядає, ну, доволі товстенько. Я б, може, і навіть в'язала на 2,25, тому що от я отримала три моточки, да, три різних моточки. І Artisan найтонша, далі йде Comfort Socks. І ось Forza, мені здається, найтовща. Хоча це єдиний моточок з цієї лінійки, може всі інші не такі, але ось ця прям, ну, така доволі товстенька. Тому ось такі три моточки я собі купила, <laughs> трошечки вдовольнила себе. От, ну, в принципі, по товщині для мене це не супер важливо. Так, наприклад, Artisan доволі тоненький, але, ну, мене якби влаштовує все. Ось така ниточка також прикольна, буду пробувати. Я не знаю, з чого ще першого буду починати, тому що наразі в мене є шкарпетки, які я вже почала. Але, до речі, у Forza я також побачила, що в них є різні, от якби є такі от більше пастельні, акварельні, є такі більш, які от вкладаються смужками. Тому ось таке, трошечки себе побалувала, бо вже, ну, дуже хотілося. Я 22 дні трималася, дівчата, 3 тижні я трималася, ну, як могла, як могла. Вітаю, дівчата, у мене сьогодні субота, 20 липня, я вдома, але ще не зовсім. Я приїхала для того, щоб взяти ще деякі речі, дещо зробити, що мені треба вдома, але ще назад не переїжджаю, бо хоч і спека в нас в місті трохи почала спадати, вже не 40, вже плюс 36, але тим не менше в мене в квартирі плюс 35. От, тому я поки що не переїжджаю, може через декілька днів. Ну, загалом, я хочу вам показати, у мене зв'язалися ось такі шкарпетки, там на дачі я їх зв'язала, дов'язала. Це чоловічі, вони, звісно, що ще не випрані, я їх тільки вчора закінчила і привезла, і просто вдягла на блокатори, щоб вам показати. Ось такі вийшли шкарпетки на 42-й, 43-й розмір. У мене тут ось блокатори такого розміру. І, до речі, складно так камера сприймає цей колір, бо він такий дуже яскравий. Ось так. Тобто, бачите, тут я пускала ось таку резинку по бокам. П'ятка в мене бумеранг з клином підйому. І, до речі, ну, з двох сторін я пускала таку резинку. Тобто, в мене йде Лицьова гладь по стопі і по верху, але по бокам все одно є така резиночка, щоб трималася на нозі. Ось такі шкарпеточки прикольні. Я ще їх не зважувала, звісно, ще й не прала. Це Ярослав. Такі вони доволі вийшли непогані, вони в'язалися на 68 петлях, здається. Так, на 68 петлях. Такі доволі широченькі вийшли, гарні такі, на добру таку ніжку 42-43 розміру, це на ЗСУ. Хороші вийшли шкарпетки. Мені подобається. Я спочатку переживала через колір, але я думаю, нормальний колір для військового. Ну, так, тут є оці рожеві такі вкраплення, але ну, вони просто рябі. Рябі і прям такого, щоб вони рожеві, то ні. От, далі що ще? Мені прийшла моталка, я так особливо не буду зупинятися, просто покажу, що прийшла. І нарешті в мене мотаються нормальні мотки. О, я дуже рада. Це насправді дуже полегшує процес, коли мотаються нормальні мотки. А ще мені, поки я там, бабуся перемотала ось таку кількість пряжі. Тут кілограм 100 грамів. У мене була така величезна просто бобіна. І чому, ви спитаєте, вона її перемотувала вручну в клубки, якщо можна було перемотати на моталці? А тому що це в мене бобіна з обривами. Це в мене помічений моток, в якому бабуся казала більше обривів, ніж зазвичай. Тут трапляються обриви, ось їх можна навіть помітити, дивіться. Бачите, таке щось. Дивіться, оце. І справа в тому, що ця нитка йде, вона вже одразу на бобіні була змотана в дві нитки. І метраж 1500 метрів, але оскільки вона змотана на дві нитки, то це значить на 100 грам 3000 метрів. Це ниточка темно-синього кольору, я її купувала на стоці за 40 гривень за 100 грам, і це дуже класна ниточка, тому що це 50% мериносу, 50% бавовни. Дуже класна ниточка, лише оці обриви. І найскладніше, що це її було перемотати в клубки, тому що на моталці оці розриви відслідкувати тяжче. А ще складність в тому, що розрив іде не повністю, отак от нитка відривається, от повністю роз'єднується. А оскільки вони змотані в дві, то одна ниточка виходить, що Одна на одній ниточці розрив, а інша йде ціла. Ну, ви зрозуміли, коротше. От. І в цьому біда була. Ну, тепер вони перемотані, і вона дуже тоненька. І я дуже довго, я вже і раніше думала, що б з неї в'язати. І оце зараз думаю, ну, коротше, зв'язала я вчора ось такий зразок. Так, ну, зв'язала я зразок, і ви спитаєте, в чому біда? В тому, що, ну, через те, що тут бавовна, спочатку я в'язала ось це. Такий колір, звісно, вам тяжко буде щось помітити, але спочатку я в'язала на трійці. Ну, я весь зразок в'язала на трійці. Спочатку я в'язала у 5 ниточок, тобто 300 метрів на 100 грам. Ну, це щось таке, знаєте, якась маєчка, ну, 50% мериносу це якось не для маєчки, це для демісезонного виробу. От. По-друге, ви подивіться, як воно косить. Тобто, косина вирівнюється вже приблизно десь, коли чим більше додається ниточок, тим рівніше стає полотно. Тому що тут в мене йде 5 ниточок, потім 6 ниточок, далі 7 ниточок. 7 ниточок вже більш-менш непогано, навіть є якийсь пушечок, дивіться. Ну, таке собі. Але полотно, ну воно, ну ви розумієте, так? Тут взагалі, тут, ну. Тут на трієчці ось це, ну, воно косить, безбожно, просто косить. Ось, дивіться. Ну, вам не видно просто, ну, воно косить. Але петельки, вони вже на етапі в'язання, вони вже одразу дуже рівненькі, дуже гарні, а вони вже дуже гарно вкладаються, це добре. Далі я спробувала резинку, ну, а вам нічого не видно. Я от навіть не знаю, що показати, як вам показати, вам нічого не видно. Резинка, ну, таке щось. В більшості своїй має номінальний характер. І далі я хотіла спробувати ще такий аранчик. Ну, він також якось не дуже тут. Коротше, що я думаю, дівчата? По-перше, ну, зразок, звісно, що вже випраний і висушений. По-перше, що спробувати, це зв'язати ще один зразок і вже додати, от у мене тут крайні 8 ниточок, ні, 7 ниточок. Спробувати зв'язати 8 і 9 ниточок. Або я вже замовила собі у підмот 100% меринос, також 1500 метрів на 100 грамів, темно-синього кольору. Замовила 300 грамів собі там залишки на конусах. Ну, загалом, хороший мериносик. І спробувати, от, щоб додавати його. По-перше, може він ущільнить полотно, по-друге, прибере косину, а по-третє, ну, додасть якоїсь полотну більшої, ну, ви зрозуміли, так? Да? Тому я не знаю, що я хочу з нього в'язати, я ще не вирішила. Але в мене цілий кілограм, я можу собі зв'язати декілька виробів, можу зв'язати, додавши підмот одну річ, потім або іншу річ просто зробити більше ниточок. Коротше, можу експериментувати, як мені влізе. Але, ну, я не знаю, коли я буду це в'язати. У мене вже ця бобінка дуже давно, але я дуже давно експериментую і взагалі от верчу її, кручу в руках і думаю, як що б мені з нею робити, щоб щось вийшло путнє. Хоча, ну, воно прикольне, оце полотно, воно ніжненьке, воно м'якеньке, воно таке, знаєте, ну, от, ну, дуже класна ниточка, ну, от сама по собі склад в неї класний і якість класна, але от, ну, може, я просто не знаю, як з нею поводитися. Правильно каже Маруся, що до кожного виробу, до кожної ниточки треба підібрати свій виріб. От і для цієї ниточки треба підібрати свій виріб, але я поки що не знаю. От, тому ось такий зразок. Ну і, власне кажучи, це все. Я ще в'яжу кардиган, але він поки що залишився на дачі. Я коли приїду, я вам його покажу. Там вже великі такі просування. Вітаю! Сьогодні в мене вже неділя, 21 липня. І я знімаю завершальне таке підключення до цього влогу. Я вам вчора зробила підключення і казала про те, що ще дещо приїду і покажу вдома. Перше, це, що я хочу показати вам, це шкарпетки, які я розпочала, і вони виглядають ось таким чином. Я їх почала від миска і в'яжу ось такими смужками. Тут в мене Alize Super, ні, Alize Artisan. І ось ця ниточка, вона також шкарпеткова, але я не знаю, що це за ниточка. І вона дещо товща за Artisan. Я спочатку сумнівалася, чи в'язати таким чином, що воно товще, чи не буде це, ну, через те, що відрізняється щільність, чи не буде це занадто погано. Але ось я пров'язала смужку, ну, так, на дотик, звичайно, що відрізняється полотно, але я не думаю, що це дуже критично. Ну, тобто, принципової різниці, вона, звісно, є. Ну, я не думаю, що це щось погіршує ситуацію. Коротше, в'яжу на двійках, вийшло сонечко, і в'яжу на 72 петлях. Такі доволі широкі шкарпетки. В'яжу резинкою, ось так, нерегулярною. І пустила резинку поки що і по стопі, і по верху. Резинка в мене 5 на 1. Ось такі шкарпетки. Я не роблю відрив нитки, роблю ось протяжки. Не хочу кінчики, вирішила робити не дуже широкі смужки і протяжки. І підхоплюю час від часу, коли в'яжу, щоб не утворювалося довгих протяжок. Коротше, ось так. Але що ще я вам хотіла показати, це кардиган. Наразі він виглядає ось так. Я тільки що закрила планку, і щось мені не дуже подобається. Дуже вийшла в мене широка, вірніше, глибока оця. Треба було, напевно, трошки ширшу зв'язати планку, але, ну, вже нічого, може буду тут щось прищеплювати, а може я взагалі його не буду застібати, не знаю. Він поки що виглядає так, як таке гидке каченя. Він дуже кривий, косий, петлі криві, косі. По-перше, через те, що він не випраний, а по-друге, через те, що він розпущений. І нитка виглядає, ну, погано. Після того, як він випереться, все буде гарно. Зразок дуже гарний, я вам показувала. Що я змінила? По-перше, взяла спиці 3,5, по-друге, в'язала без планки. Планку я піднімала окремо, вив'язувала. І низ, як бачите, в мене також резинкою зроблений, а не підгином, як було в попередньому варіанті. Мені поки що подобається, він такий доволі коротенький, але я підозрюю, і вірніше, скоріше за все, так і буде, що трошечки-трошечки, буквально він ще підсяде.
Тому що, незважаючи на те, що полотно, пряжа ця вже випрана, вона якби розкрилася, але це твід. І я бачу по зразку, по випраному, що він, ну, тому що я в'язала зразок з вже розпущеної пряжі, потім ще прала, я бачу по зразку, що петлі трохи менші, ніж отут у полотні. Тому я думаю, що він трошечки підсяде і буде краще. Ну, я думаю, що я зараз його ще без рукавів виперу, щоб точно знати, ну, як він виглядає, щоб не в'язати знову готовий виріб, а потім не перев'язувати. А що ще я змінила? Я зробила виточки. Я вив'язала виточки. Ну, сонце вийшло, ну для чого? Тут можна їх побачити. Ну, от вони випирають. Якщо просто розкласти полотно, то їх не видно. Але вони випирають, утворюючи таке місце для грудей. І вони також вив'язані з урахуванням того, що полотно має трошечки отак збігтися. Я не думаю, що це буде критично, може якийсь сантиметр, може пів сантиметра підніметься. От, і з урахуванням цього я зв'язала виточки, бо тут зараз вони виглядають трошечки нижчими, ніж мають бути. А коли полотно після прання підсяде, то вони також трошки піднімуться, ну, буквально там, я не знаю, ось так, напевно. І тоді вони вже будуть зовсім на своєму місці. Ну, я ж кажу. Але треба приміряти. І що ще? Лінію реглану я робила, якщо в попередньому варіанті я в'язала і піднімала з протяжок і робила додавання реглан, то зараз мені сказали, що в твіді краще робити з накидів додавання. І я робила додавання з накидів. І додавання з накидів я робила ось тут. Тому в мене начебто, ну, в цьому варіанті нічого не стягується, але трошки от широка отут, якби так от. Коротше, я буду бачити. Може, я взагалі його застібати не буду, я ж не знаю. А якщо буду застібати, може там буду якусь булавочку чіпляти. Коротше, я його зараз буду прати, щоб побачити, чи він нормально виглядає. Якщо все мене влаштує, то я буду в'язати рукави. Але про це вже в наступному відео. От. Тому якось ось такий тиждень видався, сумбурний. Я не знаю, чи я їду ще додому на наступний тиждень. Ну, я дуже сподіваюся, що я їду, але ну, щось поки... Я хочу подивитися, як завтра буде, і ну, якщо з погодою вже більш-менш стабілізувалося, то з відключеннями світла начебто вже стабілізувалося, але ще ну, я побачу, бо завтра понеділок, і в понеділок завжди зростає споживання електроенергії, тобто Посилюються графіки. І я ні в якому разі не жаліюся на графіки відключення. Я, ну, це, щоб нічого не маю проти. Я, звісно, хочу, щоб у всіх було світло, але я розумію, що це не якась забаганка нашого обленерго або Укренерго, або нашої влади, щоб в нас не було світла. Я розумію, що це вимушені відключення. Я просто кондиціонер не можу вимкнути, а без кондиціонера мені погано. У мене тиск дуже падає 100 на 70, і мені погано, у мене болить голова. Я не можу знаходитися коли жарко, і мені стає погано. От. Тому я тільки через це переймаюся. Тому виключно через, скажімо, своє здоров'я, що мені буде погано, коли будуть дуже сильно вимикати світло, і я не зможу вімкнути кондиціонер, і в квартирі буде жарко. От. Тому я сподіваюся, якщо вже завтра подивлюся, будуть такі, ну, по 2 години відключення, якщо не по 4, а по 2, то я думаю, я вже поїду додому і по 2 години я ще можу пожити без кондиціонера. От, тому, дівчата, я вам дуже дякую за перегляд, що ви виділили час, виділили шматочок свого вільного часу, коли у вас є світло, або, може, ви скачали відео і подивилися. Нагадую про вподобайки і коментарі. Дуже буду вдячна і дуже буду вдячна, що про ваші думки з приводу моїх оцих в'язальних перипетій, особливо з кардиганом. Що ви думаєте, якщо у вас був досвід в'язання з оцим твідом, і у вас також були якісь проблеми, розкажіть мені, бо мені також цікаво, бо мені подобається сам вигляд твіду в полотні, мені подобається, як, ну, коротше, мені подобається твід в речах, але, ну, я так зрозуміла, що це не так просто <laughs> зв'язати щось з твіду, тому якщо у вас були якісь перипетії, розповідайте і взагалі діліться своїми враженнями про мій влог. До наступних відео. На все добре, бувайте!